дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року фашисти окупували Золотоношу. двадцять третього вересня сорок третього наше місто від окупації звільнили. З тих страшних днів минуло вісімдесят років. Та війна, про яку ми знаємо лише з книг, і через вісім десятиліть нагадала про себе. одинадцятого жовтня працівники підрядної організації копали траншею для облаштування каналізаційної мережі будинку дитячої та юнацької творчості. Вони й наткнулися на сховище боєприпасів часів Другої світової війни. Чоловіки оперативно сповістили про жахливу знахідку у відділ поліції та службовцям Де Ес Ен Ес, які викликали обласних фахівців групи розмінування. Прилеглу до парку вулицю Незалежності поліцейські перекрили і припинили рух транспорту. Заняття гуртків у будинку творчості відмінили. У меморіальному парку завжди людно. Він помережений стежками, що ведуть до центру міста. Асфальтованими алеями катаються дітки та прогулюються молоді матусі з немовлятами, прошкують пенсіонери. А роками саме тут проходили колони з демонстрантами під час святкувань. Мабуть, тільки вищі сили протягом усіх років оберігали нас від нещастя. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Золотоноші урочисто відкрито меморіальний парк та пам'ятник жертвам нацизму. Як розповідають старожили, під час закладання парку будівельники теж виявили склад боєприпасів. Їх вивезли та знешкодили. Думали, що всі.
Сьогодні під час проведення земляних робіт по влаштуванню каналізації будинку дитячо-юнацької творчості працівниками, які виконували ці роботи, виявлено вибухово-небезпечні предмети. А саме залишки складу часів Великої Вітчизняної війни, це боєприпаси до гармати сто п'ятдесят міліметрів. На сьогоднішній день працюють зараз працівники Де Ес Ен Ес, повідомлена поліція, вулиця перекрита, працюємо.